Доброго дня, друзі! Сергій, ательє магазин «Добрий дім», Старокінний ринок, місто Одеса. Працюємо для вас кожного дня з 9 до 16, у неділю до 15. Питаннячко, яке поступа та поступа кожного дня. Що робити, якщо ти загубив ключики від циліндра Матура Champions Pro, Мультилок 400 та 600 серії, Аблой Protect чи Protect 2? То не є проблема. То ви приносите до нас циліндр з ключиком. Ми беремо новеньку карту споживача, висипаємо старенький секрет, нарізаємо 3 чи 5 ключів, засипаємо новенький секрет. Через півгодини-годину ви забираєте старенький циліндр з новеньким секретом. І це буде вдвічі дешевше, чим купляти новенький циліндр. Завітайте до нашої крамнички, завжди будемо раді допомогти.